Cześć! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі OnPolish. І сьогодні ми з вами поговоримо про вимову цих страшних літер, коли ми маємо Е з хвостиком і А з хвостиком. Насправді все не так страшно, все не так складно, як здається. Просто в нас цих літер в українській мові немає, так? І нам здається, що це складна вимова. Плюс нас лякають якимось там повітрям, яке виходить через ніс, і все оце, оце різне. А сьогодні спробую пояснити вам це простіше, поговоримо про п'ять основних правил, як в яких випадках так ми ці літери вимовляємо, ми ці звуки вимовляємо, ну а літери, відповідно, читаємо правильно. Тож, поїхали. Так, варто собі запам'ятати ідею, що оце «е» з хвостиком – це є таке собі «е» з носиком, як пояснюють дітками, так, а «а» з хвостиком – це є «о» з носиком. Насправді це є «е» носове, так, і «о» носове їх називають правильно. І тут увага, «е» носове ми маємо «е» і хвостик, так, і ми так і кажемо, і в принципі будемо читати це близько до «е», а от «а» з хвостиком ми називаємо його «о» носовим і будемо читати близько до «о». Тобто відношення до «а» воно жодного не має, так, це є саме літера «о». І тут трішки виникає на початку плутанина, але з часом ми звикаємо. В будь-якому разі варто запам'ятати вже одразу. Чому вони з носиками? Тому що коли ми вимовляємо ці літери, теоретично ми маємо повітря випускати при вимові через ніс. Насправді, ну, на початку це просто важко зрозуміти, як те повітря має там через той ніс виходити при вимові. І тут можна то собі трошки, як той їжачок з мультика, розівчитися дихати, так, задихнутися. Я жартую. Але суть в тому, що насправді на початку це важко. Легше зрозуміти на порівнянні з українськими літерами. Якщо ви вже трішки вчили польську і вчили її гарно, то, напевно, десь чули оце пояснення, що «е» хвостиком, «е» носове ми вимовляємо як сполучення двох букв, це є «е» та «н», так, «н». О з хвостиком вимовляємо як «он». І так, це є правда, в багатьох випадках ми дійсно так будемо вимовляти, і в деяких будемо навіть дуже чітко чути це «н» і «он», сьогодні про них поговоримо. Але також, все ж таки, в більшості випадків ми будемо вимовляти це трішки з таким залишковим оцим «н», тому що воно при швидкій вимові просто зникає, і в нас виходить «еу», «оу», так, «еу», «у», «у». Таке ми трішки затягуємо так близько до «у», «еу», «оу», так, «еу», «оу». І оця, оця от вимова. Тобто ми трішки затягуємо десь ближче до «у», аніж до «н». Так? Але в залежності від положення в слові ми ці звуки будемо вимовляти по-різному. І сьогодні якраз про це. П'ять положень в слові. Поїхали до першого. Часто ми ці літери будемо бачити в абсолютному кінці слова. Це спровоковано граматикою, так, допевняч, бірник, жіночого роду, прикметники і іменники, і там ми якраз бачимо еносове, оносове в абсолютних кінцях слова. Тож, як ми його, їх будемо читати? Трішки буде по-іншому. Нічого не міняється в нас для а з хвостиком, для оносового, воно як було, Так і залишається з тим носовим резонансом в абсолютному кінці слова. Наприклад, найпоширеніше, наприклад, напевно, це є слово są. Так, są – це є, але в множині. Oni, one są, так, вони є. Są ми так і читаємо, тобто у нас лишається оцей носовий резонанс, трішечки-трішечки з носом. Są. Якщо ми говоримо про е носове в абсолютному кінці слова, то таким золотим стандартом вважається його читати як звичайну літеру Е, коли воно в абсолютному кінці слова. Наприклад, ми кажемо не іdę, іdę, а кажемо іде, попросту іде, так якби там того хвостика не було в абсолютному кінці слова. І так, ви почуєте від поляків, що вони кажуть іdę, тобто затягують оце е носове в носик, так? Але це помилкою вважається при вимові, але дозволено, тому що ми маємо певні регіональні якісь зміни, так? Це в залежності від регіону, в якому ви чуєте. Ну і люди мають свої звички. Якщо людина так звикла з дому говорити, то вона так і буде. Часто таку вимову, наприклад, можна почути в Кракові. Але загалом вона вважається надто старанною угу, і трішки театральною, бо так колись вимовляли актори в театрах, затягували ці літери, дуже чітко їх вимовляли, в незалежності від положення в слові, ну, принаймні в абсолютному кінці слова, і трішки воно так вважається театральним. В житті краще вимовляти це як звичайне «е» в абсолютному кінці слова. Якщо ми маємо наші носувки перед П, Б та М, це є губні звуки, тому що ми застосовуємо дуже сильно губи, коли їх вимовляємо. П, Б, М. Спробуйте вимовити, так, і ви теж почуєте, що ваші губки дуже сильно працюють. Якщо у нас стоять наші носувки О носове, Е носове перед губними, перед цими, цими трьома літерами, так, то тут ми будемо чути не Н при вимові, не он, н, а ом, м. І будемо чути достатньо чітко. Наприклад, земби, зуби, так? Зем, м, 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 земби. Ми не кажемо зенби, ми кажемо земби, земби. Чи, наприклад, kąpiel, ком, ом, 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 kąpiel, купіль якась, так? Тобто ванна, купіль, kąpiel, купатися, kąpać się, так? Ми не чуємо там не kąpać się, а kąpać się. Тобто оці, якщо ми маємо наші носувки перед губними, то вони стають М і Н. Тобто, якщо ми маємо наші носувки перед губними, то вони стають М і Ом, так? Тобто чітко мусимо то вимовляти. В даному випадку ми чіткенько чуємо букву М, М. А от коли наші носувки стоять перед зубними Т, Д, Ц. Чому вони зубні? Тому що е, ми змикаємо зубки, і наш язичок наче хоче прорватися крізь ці зубки, і повітря випускаємо через них. Так? Т, Д, Ц. Так? І перед зубними приголосними носові літери, так, носувки ми будемо читати, носові звуки ми будемо читати з вами як З літерою Н. Наприклад, będę. Чуємо там Н, będę. Ми не кажемо беуде, так? Не затягуємо нічого, а чуємо там чіткеньке Н. Będę чи tędy, tędy. Далі маємо Д, тому Н, так? Tędy. Чи więc, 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 так? Тобто перед оцими зубними ми будемо дуже чітко вимовляти літеру Н. Дуже схожа ситуація буде тоді, коли ми маємо К та Г. Ми там теж будемо чітко чути Н. Так? Тобто, коли наші носові літери, звуки стоять перед К та Г. Наприклад, ренка, ренка. Ми чуємо там чітко Н. Ми не кажемо ренка, ми кажемо ренка. Чи, наприклад, венгри, Угорщина, так? Венгри, венгри. Ми теж чуємо там Н. Ну і цікава ситуація в нас відбувається тоді, коли ми маємо наші носувки перед Л. Будь ласка, не плутаємо то з Л, так? Тобто з Л без рисочки, а коли ми маємо це Л з рисочкою, тоді відбувається цікава ситуація, бо наші носувки, по суті, втрачаються і вони просто перетворюються на Л і О. Про що йде мова? Наприклад, ми кажемо wzięłam, wzięłam. Ми не чуємо там ні Н, ні нічого, ми просто чуємо Л. Так, так якби там було звичайне Л. Звичайне Е. Або, наприклад, wziął, wziął, так, чуємо там просто О, тобто без оцієї носовості. І так, дуже часто ви почуєте wzięłam, wziął і так далі. І навіть я інколи цим грішу. Це, знову ж таки, регіональна вимова, інколи вона трапляється, інколи, ну, це просто звичка, але правильна, класична вважається вимова тоді, коли ми говоримо тут просто Е і просто О. Еу, Оу у нас виходить. В інших випадках ми тримаємо оцей носик умовний, так, тобто ми трішечки затягуємо. Ми кажемо, наприклад, język, język, так, język. Ми чуємо там оце «н», але ми його затягуємо. Оці нос, оцю носовість додаємо. Це все справа практики насправді, так? Не так важко навчитися з ними. Вони лякають на початку ці звуки, ці букви лякають, бо в нас таких немає, так? Нам здається, що й звуків таких в нас немає. Насправді вони теж колись були в українській мові, просто зникли з часом. І оце от нас лякає цей моментик. Але справляються з ними студенти насправді значно легше, ніж, наприклад, дають собі раду з м'якими звуками в польській мові, чи з твердими шиплячими, декому важко даються. Чи саме з буквами, якщо ми говоримо, то оці з пом'якшенням, так, чи, ж, ц з рисочкою, з з рисочкою і так далі. Тобто оці звуки теж даються, звуки легко, букви читаються важко потім. Ось, і ось ці от моменти. А з носовими настільки багато приділяємо їм уваги, що з ними потім працюється достатньо просто, і ви швиденько до них звикаєте, і з ними якихось особливих проблем не виникає. Тому тут справа просто в тренуванні і в звичці. Намагайтеся звертати на них увагу на самому початку, і далі у вас з ними проблем не буде. А якщо хочете гарно потренувати свою вимову, то приходьте до мене на курс для початківців, ми там працюємо з тим. І теж е, перша лекція, де ми правильно, де ми говоримо про правильну вимову кожного звуку, про правильне прочитання кожної букви. Вона є безкоштовною, її можна собі подивитися в нас на сайті, абсолютно без жодних реєстрацій, без нічого. Просто переходьте, дивіться, тренуйтеся, там довжелезна лекція, де я чітко пояснюю, як ми читаємо кожен звук, як ми з ним працюємо, і теж можна собі потренуватися. Там є конспектик, тож залишу вам посилання під цим відео внизу. Приходьте, приходьте на лекцію, приходьте загалом на курс, буду рада з вами попрацювати. Ну і не забувайте про лайки, коментарі під цим відео. Як вам з носовими звуками? Легко дається, важко? Залишайте свої враження в коментарях. З радістю почитаю. Бувайте і до наступного відео.